Виявляється, магічний захист теж можна взяти у розсрочку. Наприклад, про оплату частинами можна домовитися з Марією Тихою. Вона називає себе головною відьмою України. Тиха має активні сторінки в соцмережах з тисячами підписників, тож ціни на її послуги відповідають цьому статусу. Захист у Марії Тихої коштує 120 тисяч гривень, амулет – 80 тисяч. Що ж ми отримаємо за ці гроші? На це питання відьма відповідає неоднозначно. Каже, мовляв, смерть – це фатальна подія, але ритуал нібито спрямований на відведення від воєнних ситуацій. Наша аналітикиня Ірина замовляє захист і амулет та доповнює свою легенду. Каже, що має лише 32 тисячі гривень, а решту планує брати в кредит. Та Марію це не зупиняє. Вона люб'язно дозволяє надсилати суму, яка є, а залишок докидати пізніше. Те, що гроші – єдиний інтерес Марії, ілюструє ще одна історія. Нею з ютуб-каналом «Битва екстрасенсів» поділилася клієнтка Тихої. На умовах анонімності вона розповіла, як заплатила відьмі за консультацію 12 тисяч гривень, але так і не отримала обіцяну послугу. Після оплати Марія просто зникла і перестала відписувати на повідомлення.